Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас дев'яте грудня дві тисячі двадцять третього року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено огляду цін у місті Біла Церква гуртових і маленька невеличка аналітика також цін і ціноутворення у нас на овочі і на фрукти цитрусові у нас в регіоні. Е, значить, е, сьогодні тільки що повернувся із Білої Церкви. І, е, значить, борщовий набір, е, капуста вісім гривень, е, буряк, морква десять дванадцять, е, картопля, якщо хороша, то в принципі одинадцять-дванадцять гривень. От, і цибуля дванадцять-тринадцять гривень. Ось такі ціни по борщовому набору. Пекінська капуста від двадцяти до двадцяти п'яти, редька двадцять двадцять п'ять, тридцять, в залежності від якості також. Е, це редька дайкон, я говорю, і кавунчик, але вона, чесно кажучи, не продається, не продається через те, що немає досить, е, нормальної якості. Якщо в якості, вона буде в районі сорока гривень, тридцять п'ять. От, і, е, по огірку хочу сказати, значить, огірок у нас іде, е, в регіоні, е, Уманський, із Уманського комбінату тепличного. Е, як там, м, якщо не помиляюсь, називається торгова марка Гордій. От, раніше зимою, ну, не сезон, я брав завжди турецький огірок, е, в цьому році також почав з нього, але, е, скажімо так, якщо цінова категорія, він на гу-, в гурті, та й в принципі в роздріб на двадцять гривень він дешевший, ніж уманський, люди його не хочуть. Хоч і, м, м, мабуть, немає грошей, але люди не беруть його в основній масі. Беруть, хочуть хорошого, смачного, свіжого огірка. Е, в-, раніше він був, це гладкоплодний такий довг-, довгий, він був, е, вісімдесят сім вісімдесят вісім гривень, сьогодні, е, дев'яносто три гривні на гурт. Ну, мабуть, вже починається новий рік через те, що і хурма, е, підросла на десять гривень, е, вісімдесят гривень вже на гурті. Ну, правда, велика, красива. Але, ну, тобто, е, мандарин, мандарин ще, ще поки що держиться від п'ятдесяти п'яти і вище, там до вісімдесяти п'яти, в залежності від якості. І, і, е, лимон шістдесят сімдесят п'ять.
Ну, от якось так. В принципі, із е, нашого вітчизняного е, тільки із нашого вітчизняного тільки е, борщовий набір, огірок, капусти, пекінська капуста, та й, мабуть, все. Гарбуз, але він не йде. Там в районі двадцятки він зараз коштує на, на гурті п'ятнадцять-двадцять. А, яблуко, грушка. Яблуко, яблуко від п'ятнадцяти до двадцяти гривень, також в залежності від калібра і від сорту. Грушка від сорока і вище. Ну, взагалі гарна грушка зараз в районі шістдесяти гривень. От, це, це ось такі, такі в нас гуртові ціни. Е, що хочу сказати ще з приводу торгівлі. В мене, що, що я цим цікавлюся, е, в мене є просто роздрібна точка, яка давно працює, через те, що якщо ти не маєш роздрібної точки, взагалі важко, по-перше, орієнтуватися в цінах, і якщо ти, припустимо, виростив той самий огірок і, чи капустину, чи помідор, е, взагалі простіше всього продати із своєї роздрібної точки. Але потрібно займатися всім, тобто брати весь асортимент товару, через то те я і змушений брати той самий цитрус, от той самий цитрус і якби його реалізувати через те, що якщо в тебе немає асортименту, в тебе не буде продаж. От, ми, в принципі, до сих пір е, продаємо капусту, продаємо дайкон, продаємо редьку, е, кавунчик. Е, є в наявності, є ще трохи пекінки, айсберг у нас змерз. От, ну, якось так. В принципі, готуємося помалу до Нового року. Ну, я ж кажу, капуста трошки підросла, але важко, важко конкурувати із великими сітями через те, що завезли вісім п'ятдесят, хоч там і великі, там по три, по п'ять кілограм капустини, але все рівно покупець е, іде м, туди і купляє на хоч, ну, на цих два-три гривні дешевше. Але якось, якось так. В принципі, маємо змогу опустити, але не хочеться через те, що м, Капуста у нас по якості краща. От, і в нас її не так багато, щоб е, опускати ціну. Тобто, в принципі, я знаю, що вона долежить до березня місяця. От, і, ну, якби, якби така ситуація. Тим більше це ціна е, не двадцять гривень, не п'ятнадцять гривень. Через те, що, ну, от, якщо, е, припустимо, цвітну капусту ми мали змогу пускати, тобто продавати нижче навіть е, собіварт-, ну, не, не, я вибачаюсь, не собівартості, а нижче вартості гуртових цін, то в цю капусту, звичайно, білоголову, е, ну, ціна її дуже низька, в принципі, і, і якби, ну, якби спішити нема куди на сьогоднішній день. От. Так що по цьому сказав. Е, значить, переходимо до аналітики. В минулому році, в минулому році е, я веду такий, ну, якби, на які суми ми продаємо, е, бухгалтерію веду. І, скажімо так, у, не беручи вересень-жовтень, через те, що там взагалі в цьому році повний обвал. Е, листопад місяць е, в цьому році е, у мене, та я думаю, в принципі, в середньому по палаті воно буде плюс-мінус у всіх однаково. Е, листопад місяць в цьому році і в минулому році він е, е, на десять відсотків, е, на десять відсотків гірший, ніж у в цьому році, гірший, ніж у минулому році. Тому, е, скажімо, податки поки що не піднялися, хоча з нового року е, трохи там піднімається мінімальна зарплата і відповідно, і відповідно все інше. Е, а от електроенергія на сьогоднішній день вже вісім, вісім чи вісім двадцять, я навіть не знаю. Оренда піднялася, тобто все піднялося, а е, реальний виторг, виторг впав на десять відсотків. Це при тому всьому, що в принципі борщовий набір в минулому році був дорожчий, а весь остальний цитрус е, був дешевший на порядок. От, е, і, скажімо, якщо, наприклад, зараз сезон хурми і мандарини, е, в минулому році продавалось там хурми там приблизно ящик в день, то в цьому році два ящика в тиждень. Ну, от якось так. Тобто ми бачимо, що Потроху е, люди, всі люди біднішають, от, виторга немає. Е, всі якби підприємці чекають Нового року, от, щоб хоч щось заробити. Е, у нас в Тетіїві вже е, ну, якби піднімають оренду і до таких, до таких якби рівнів, що в принципі, я думаю, десь в лютому місяці почнеться обвал такий невеличкий ринку. Тобто через, ну, зараз багато і магазинів повідкривалося там з побутовою технікою. Я взнавав, орендарські ціни, ну, більші <laughs> навіть, ніж у Києві і в Білій Церкві. Тобто люди хочуть заробляти приблизно стільки, скільки заробляли, але не розуміють е, одної простої речі. В країні війна, і це не призводить до покращення економіки. Ну, таке, поживемо, побачимо. Взагалі, наші макроекономісти говорять, що в принципі ситуація в країні покращується. Економічна ситуація, я говорю зараз тільки про економічну ситуацію, але ми поки що цього не бачимо. Тобто роздрібний ринок, навпаки, він падає. От, побачимо, що буде на новий рік. Також я проаналізую, випущу відео. Я думаю, це цікаво послухати. От, е, е, але на відсотків дев'яносто, думаю, що дев'яносто-дев'яносто п'ять, що в лютому буде повний капець через те, що е, в людей грошей немає і в найближчому часі не передбачиться їх. Ну, ось такий невтішний прогноз. Але разом з тим працюємо далі. Ну, якби бо другого виходу немає, вибору немає. От. Продаємо потрохи свій товар. Ще, слава Богу, виростили, він є. Ну, якось так. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До побачення.